Я ще раз хочу наголосити на важливості економити електроенергію. Ви бачите, що у зв'язку з дефіцитом електроенергії по країні застосовуються аварійні відключення, в тому числі і в нашому місті. Ми раніше відключили вуличне освітлення з метою економії споживання електроенергії. І, звичайно, дуже важливо максимально економити електроенергію на всіх рівнях, і в своїх домоволодіннях, і на підприємствах, і так далі. Особливо в піковий період, це з 8 до 11 ранку і з 17 до 23 години. Днями з'явилося ще одне розпорядження уряду навіть заборонити користуватися кондиціонерами в органах державної влади. Це рекомендації для органів місцевого самоврядування. На жаль, в таких реаліях ми сьогодні живемо, але я думаю, що нічого складного тут для нас немає. Впораємося з цим. По кондиціонерам виняток становлять, звичайно, це лікарні і підприємства, де кондиціонування повітря є частиною виробничого процесу. Тому будемо економити разом.